Вітаю вас! Час підбити підсумки новин за тиждень на південноукраїнському енергокомплексі. Ми готові з вами поділитися інформацією прямо зараз. Перш за все, коротко про поточний стан енергосистеми. Останній тиждень приніс нові обстріли енергетичної інфраструктури з боку Росії. Ворог цілить у високовольтні підстанції, а також об'єкти генерації, що створює значні труднощі для енергетиків. Міненерго повідомляє, що енергетики оперативно працюють над ліквідацією наслідків атак. Через це оператор системи передачі тимчасово ввів графіки погодинних відключень, щоб зберегти баланс енергетичних ресурсів. Актуальні графіки розміщені на офіційних ресурсах регіональних операторів системи розподілу. Відключень не передбачено для підприємств критичної інфраструктури, а також тих, які імпортують понад вісімдесят відсотків електроенергії для своїх потреб відповідно до урядової постанови. Минулої доби енергетики відновили живлення для понад сорока шести тисяч споживачів, що були знеструмлені внаслідок бойових дій. На поточну добу прогнозувався імпорт із Польщі, Словаччини, Румунії, Угорщини та Молдови загальним обсягом сім тисяч чотириста вісім мегаватт-годин. Ремонтні роботи на українських атомних станціях в умовах війни стали справжнім викликом для енергетиків. Це не просто складний технічний процес, а й питання національної безпеки. Але всі труднощі атомники долали, щоб країна не залишилась без світла. Цього тижня на майданчику Південноукраїнської АЕС відбулася рада заступників головних інженерів з ремонту «Енергоатома». На вже останній у цьому році зустрічі підбивали підсумки своєї роботи та шукали рішення для найгостріших тем. Три роки війни змінили багато в українській енергетиці. Серед усіх викликів, які постали перед країною, атомні станції виконують одну з найважливіших функцій – забезпечують стабільне постачання електроенергії. Для цього необхідно не лише підтримувати роботу енергоблоків, але й якісно та надійно їх ремонтувати.
Основна задача – це аналіз всіх робіт, які були зроблені за попередній рік. Всі складові, вони мають працювати як єдиний механізм. І як результат це має бути успішний початок і завершення планово-попереджувальних робіт наших енергоблоків у двадцять п'ятому році.
«Енергоатом» за роки війни зумів знайти альтернативу та налагодити нові канали постачання ключових компонентів для АЕС. Запчастини, які раніше виготовлялися виключно в Росії, замінено продукцією власного виробництва або країн-партнерів. Це дозволяє забезпечити стабільну та безпечну роботу атомних станцій.
Саме головне на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день – це вирішення питання імпортозаміщення. Я впевнений, що ми це подолаємо.
Цьогорічну ремонтну кампанію завершили достроково, що забезпечило додаткову енергію для країни. Енергоблоки АЕС успішно підготували до роботи в осінньо-зимовий період максимального навантаження. Це стало можливим завдяки високій організації праці атомників. Однак на тлі успішних результатів цього року постають нові виклики.
Ті висновки, які ми зробили, вони допоможуть нам в хорошій формі Підійти до П П Р двадцять п'ятого року.
Керівники, які працюють над планами на дві тисячі двадцять п'ятий рік, розглядають можливі зміни як у структурі робіт, так і в підготовці ресурсів. І ця важка, але необхідна праця, як показує досвід трьох років війни, приносить результати. Якими б складними не були обставини, атомна енергетика розвиватиметься заради України та її майбутнього. На майданчику Південноукраїнської АЕС відбулась конференція «Атомна енергетика та довкілля». Захід організували фахівці НАЕК «Енергоатом» у співпраці з ПАЕС, запросивши до обговорення експертів з екології, представників громадських організацій, науковців, юристів та членів Українського ядерного товариства. Перед початком конференції для учасників організували екскурсію, щоб наочно показати екологічну безпеку Південноукраїнського енергокомплексу. Гості побували на постах автоматизованої системи радіаційного контролю, що цілодобово моніторить стан довкілля, та оглянули Ташлицьку ГАЕС – важливий об'єкт для енергобалансу України. Також учасники відвідали відділ охорони довкілля, де дізналися про сучасні методи моніторингу водних ресурсів. Навіть у складний воєнний час «Енергоатом» інвестує в екологічні проєкти. Зокрема, на всіх майданчиках АЕС оновлено лабораторії, які дозволяють ефективно контролювати якість води, повітря та інших ресурсів. Конференція стала платформою для відкритого діалогу між енергетиками, екологами та науковцями. Обговорювалися перспективи південноукраїнського енергокомплексу, атомної енергетики, кліматичні виклики й перехід до декарбонізованої економіки. Особливу увагу приділили добудові Ташлицької ГАЕС, яка забезпечить додаткові маневрові потужності для енергонезалежності держави. Популяризація атомної енергетики як безпечного та екологічного джерела енергії свідчить про її стратегічну важливість для України. Завдяки інноваціям та екологічним стандартам атомна галузь стає важливим союзником у відновленні країни та її енергетичній незалежності навіть у найскладніші часи.
Ми не зможемо без сильної атомної енергетики, якій альтернативи я на сьогодні не бачу. Є альтернативна енергетика, так, і вона повинна бути, але вона за обсягами виробітку, вона не може нас врятувати в такий складний час і забезпечити нашу перемогу.
Атомна генерація при правильній експлуатації атомних станцій доведено, що це один з найбезпечніших варіантів отримання енергії. Всі якісь страшилки, яких лякається людство, вони спричинені саме людиною. Тому тут лише питання, як людина навчиться поводитися з відходами, як людина навчиться використовувати енергію і, звісно, в умовах перегрівання планети наразі не вбачається інших варіантів, як розвивати екологічно безпечні способи експлуатації атомної енергетики.
Захід насправді дуже пізнавальним був, Дуже цікаво, дуже інформативно. Та я бажаю, щоб таких заходів було більше, не дивлячись на сьогодення в нашій країні.
Шкідливість куріння є загальновідомим фактом. На Південноукраїнській атомній електростанції це питання розглядають у контексті безпеки та ефективної роботи персоналу. Пріоритетним напрямом є недопущення пожеж. На підприємстві регулярно та системно проводиться комплекс відповідних заходів. Окрему увагу приділяють працівникам, які курять, мотивуючи їх позбавитися шкідливої звички. Подробиці у наступному сюжеті.
Курити чи ні – це особистий вибір кожної людини. Утім, враховуючи шкоду, якої завдають тютюнові вироби, останніми роками законодавство суттєво обмежило курців. На Південно-Українській АЕС, як на режимному об'єкті, паління чітко регламентується. Персоналу заборонено диміти цигаркою у зоні суворого режиму, у виробничих, адміністративних будівлях та на пристанційній території за винятком спеціально відведених місць, які визначені у відповідному наказі від четвертого листопада цього року.
Діяльність адміністрації станції щодо режиму паління спрямована на виконання закону України про обмеження куріння тютюнових виробів.
Окрім ризику спричинення пожежі, ті, хто курять у заборонених місцях, потенційно становлять ще дві загрози. Сигаретний дим може поглинути радіоактивні частинки та рознести їх приміщеннями, що призведе до опромінення персоналу. Також існує вірогідність потрапляння попелу до електронних приладів і механізмів, що виведе їх з ладу.
Кожен працівник повинен дотримуватись вимог правил пожежної безпеки, а в разі порушення він несе адміністративну та дисциплінарну кримінальну відповідальність.
Враховуючи всі ризики, адміністрація ПАЕС скоротила вісімнадцять місць для паління. Чинних лишилося шістдесят дев'ять. Вони розташовані на всіх об'єктах Південно-Українського енергокомплексу, включно із соціальними, та є повністю безпечними. Окрему увагу керівництво станції приділяє здоров'ю персоналу. Регулярно проводяться заходи, які сприяють тому, щоб курці позбулися згубної звички. За останні сім років кількість охочих до тютюну на підприємстві скоротилася. Для тих, хто ще не став на шлях життя без диму, на місцях для паління розміщені відповідні інформаційні матеріали, на яких вказано адресу сайту та контакти гарячої лінії. Туди можна звернутися за фаховою консультацією та отримати допомогу.
Проводиться робота в рамках медоглядів з лікарями, з працівниками, які палять, все-таки ще раз персональна робота щодо відмови від паління. Також профілакторії під час відпочинку теж приділяється ця увага цьому, цій темі, цьому аспекту роботи. Ми допоможемо. Залишилося за маленьким прийняти рішення і покинути палити.
Як мотивувати молодь цікавитися енергетикою? На Південноукраїнській атомній електростанції знають відповідь – перетворити науку на захопливу гру. Цього тижня в інформаційному центрі «Імпульс» пройшов інтелектуальний турнір «Розберемо на атоми», у якому змагалися учні професійних і загальноосвітніх ліцеїв міста. Вони демонстрували не лише знання про енергетику, а й креативність, швидкість мислення та командну взаємодію. Подробиці у сюжеті.
У рамках науково-просвітницького проєкту Nuclear Education шість команд учнів міського професійного та загальноосвітніх ліцеїв боролись за звання кращих в інтелектуальному турнірі «Розберемо на атоми», який пройшов двадцятого листопада в інформцентрі Південноукраїнської АЕС «Імпульс». До складу трьох команд представниць професійного ліцею увійшли учні з різних курсів – електромонтери, слюсарі та електрики. Команда ліцею номер три складалася з поціновувачів робототехніки. Ліцей номер п'ять був представлений командою «Енергія розуму». До команди «Вибух» зібралися представники одразу трьох міських ліцеїв. Оцінювало учасників компетентне журі, до складу якого увійшли фахівці Південноукраїнської АЕС, представники молодіжної організації підприємства, управління інформації та громадських зв'язків і відокремленого підрозділу громадської організації «Укряд» у місті Південноукраїнськ. Протягом року для учнів ліцеїв проводили ознайомлювальні екскурсії в інформаційному центрі «Імпульс» філії Б П П С, де детально розповідали про особливості роботи Південноукраїнської атомної електростанції та перспективи розвитку енергетичної галузі в цілому. Інтелектуальний турнір підсумував отримані знання. Учням надали можливість продемонструвати їх під час виконання тестового завдання, розгадування кросворду, бліц-вікторини та інтелектуального батла, який вимагав від учасників команди розгорнутої відповіді. Члени команд діяли злагоджено, проявляли винахідливість, демонстрували глибокі знання, креативність та ретельну підготовку до змагання. Пошуки правильної відповіді виглядали справжнім мозковим штурмом. За підсумком інтелектуальних баталій переможець турніру – команда «Енергія розуму» з ліцею номер п'ять. Заслуженою винагородою для них став грошовий приз у п'ять тисяч гривень. За друге і третє місця команди-призери відповідно отримали по чотири та три тисячі гривень. Решті команд за активну участь вручили по дві тисячі гривень. Крім грошових сертифікатів, всі учасники турніру отримали іміджеву продукцію від Південноукраїнського енергокомплексу і спонсорів громадської організації «Українське ядерне товариство» в місті Південноукраїнськ та організації «Молоді ПАЕС». За багаторічну співпрацю та спрямування учнівської молоді на вибір актуальних професій в енергетичній галузі також було відзначено вчителів ліцеїв і майстрів виробничого навчання професійного ліцею.
Ми хочемо висловити нашу щиру подяку усім вам за організацію цього чудового заходу, а також нашим конкурентам Ми вважаємо вас дуже достойними учасниками і всім дякуємо за увагу.
Я дуже вдячна моїй команді. Вони, по-перше, добре підготувалися, по-друге, ми діяли реально як команда, і по-третє, вони підтримували мене як лідера команди і підтримали мене як подругу і як людину. Я дуже вдячна їм за це. Також я вдячна ще своєму вчителю фізики, яка привила мені любов до фізики і до ядерної енергетики, щоб цікавитись цим.
Організатори турніру запропонували старшокласникам та учням професійного ліцею взяти участь у конкурсі рефератів, що проводиться Українським ядерним товариством спільно з «Енергоатомом».
Такі конкурси дають нашому товариству можливість знайти саме тих учасників конкурсів рефератів, яких ми завжди шукаємо. Це золота можливість їх побачити тут, почути, зрозуміти, які треба сторони ще підтягти для того, аби потім виступи на конкурсах рефератів були гідними. Тому що ці учасники стають учасниками фіналу, і там уже має бути високий дійсно рівень. Ми задоволені тим, що наші діти дуже мотивовані. Це видно відразу. Вони працюють не задля подарунків. Ми бачимо, що діти дійсно цікавляться цією темою. Сьогодні були настільки глибокі відповіді, що ми просто в захваті були, чесно.
Координатори проєкту сподіваються, що учнівська молодь і надалі буде активно розвиватись у сфері технічних дисциплін, продовжить навчання в профільних закладах вищої освіти та в майбутньому поповнить ряди атомників.
Проєкт «Енергоатом Junior» від НАЕК «Енергоатом» продовжує підтримувати молоді таланти з міст супутників та інших населених пунктів зони спостереження українських АЕС. Цього разу його учасником став Тарас Васильєв, учень Южноукраїнського професійного ліцею. Юнак, як і його батько, хоче стати зварником і працювати на атомній станції. Окрім навчання, він активно займається волонтерською діяльністю, поєднуючи професійний розвиток із допомогою людям.
Южноукраїнський професійний ліцей – кузня робітничих кадрів для Південноукраїнської атомної електростанції. Більше тридцяти років тут навчають різним професіям, які затребувані на АЕС. Це електромонтери з ремонту та обслуговування електроустаткування, електрозварники ручного зварювання та електрозварники на автоматичних і напівавтоматичних машинах, слюсарі з ремонту колісно-транспортних засобів. Кожен п'ятий працівник енергокомплексу у свій час навчався у цьому закладі. Після дев'ятого класу прийшов до Южноукраїнського професійного ліцею і герой нашого сюжету – Тарас Васильєв. Зараз він вже у випускній групі електрозварників та незабаром буде здавати державну кваліфікаційну атестацію.
Він вчиться не перший рік, ми спостерігаємо за цією дитиною. І можу сказати, що він дисциплінований, відповідальний, що відчувається виховання батьків.
Шлях хлопця у професію почався завдяки батькові, який працює зварником на атомній станції вже сімнадцять років.
Надихнувшись його прикладом, хлопець вирішив піти тією ж дорогою, і цей вибір став не лише даниною сімейній традиції, але й усвідомленим кроком до перспективного майбутнього.
Навчаються діти, яких батьки навчалися до цього часу, от, отримували професію, сьогодні працюють на цьому підприємстві. От, і також вони якби направляють своїх дітей на цю саму стежину і хочуть, щоб їхні діти займали цю нішу на даному підприємстві.
У Тараса відсутня купа медалей і дипломів, але він має чіткі життєві орієнтири та відповідальне ставлення до усього, за що береться. Він найстарший серед п'ятьох дітей у родині, тож у свої сімнадцять років відчуває велику потребу в тому, щоб допомагати батькам. Хлопець завжди готовий підтримати і своїх друзів-одногрупників.
Я був з ним е, на, в одному цеху на атомній станції на практиці. Е, Працювали разом, багато розмовляли на, на всі теми.
Ну, за три роки навчання, ну, з Тарасом дуже багато гарних моментів, багато мені допомагав, і, ну, виручали друг друга.
За Тараса можу сказати, що він дуже хороша людина.
У ліцеї Тарас опанував різні техніки зварювання, а також різання металу. За словами хлопця, відточує майстерність вдома, допомагаючи батькові зі зварювальними роботами. Крім того, двічі був на практиці у цеху зварювання на АЕС, де мав можливість ознайомитися з виробництвом і колективом.
Я почав робити роботи такі, які я навіть не, не думав, що я зможу їх навіть зробити. В стильовому положенні зварювати або зварювати в вертикальному положенні. Це я все навчився тут.
Робітничі професії наш герой вважає важливими для України, адже ворог зруйнував чимало інфраструктури, яка тепер потребує відновлення.
Потрібно відбудовувати країни, зламані якісь металеві місця і ще зробити, ну, зробити країну краще. Цим перспективна цим професія.
Бачить Тарас потребу не тільки у професійному розвитку, а й у волонтерстві. Разом з родиною ходить до церкви, активно допомагав роздавати гуманітарні пакунки для переселенців, багатодітних родин і людей із особливими потребами на початку повномасштабної війни. Вважає, що кожен має зберігати світло в собі і ділитися ним з іншими, щоб вистояти у ці складні для України часи.
Минулої суботи спортивний комплекс «Олімп» перетворився на арену завершальних змагань тридцять четвертої спартакіади Південноукраїнської об'єднаної організації профспілки. Цей день став кульмінацією багатьох місяців тренувань і боротьби за перемогу. Хто з учасників здобув омріяне золото, а хто залишився лише з надією на майбутні перемоги, дізнаєтесь із сюжету Світлани Костенюк.
Завершальною частиною змагань тридцять четвертої спартакіади Південноукраїнської об'єднаної організації профспілки стало захопливе дійство з перетягування каната. Це випробування на силу, витривалість і колективну згуртованість зібрало десять команд, готових показати свої найкращі результати. Найменші представники групи вболівальників досить активно підтримували своїх знайомих та членів родини, намагаючись зарядити їх ще більшою енергією та впевненістю.
Абсолютну чемпіонську перемогу в цьому виді змагань здобула команда військової частини, що охороняє об'єкти енергокомплексу, яка протягом усіх пулів демонструвала відмінну координацію та волю до перемоги. Друге місце посів колектив Державного пожежно-рятувального загону, а трійку лідерів замкнула команда цеху водоканалізаційного господарства та теплових мереж, яка хоча і не виграла, та показала чудову техніку і рішучість.
Той здоровий образ життя, який ви ведете, який ви прикладом для своїх товаришів, він дозволяє вам бути сильними, впевненим в собі і досягати успіхів не тільки в спорті, а й в роботі.
Загальну першість у турнірній таблиці виборола команда адміністративно-управлінського персоналу. У порівнянні з торішнім дев'ятим місцем колектив АУП здійснив справжній прорив та перевершив усі очікування, здобувши високі бали у тринадцяти з сімнадцяти загальних видів спорту.
Я вважаю, що це е, заслуга всього колективу, тих людей, які активно займаються спортом, які приходять на змагання, які не шкодують свого часу, роблять це в вихідні дні, відриваються від сім'ї. Також це велика заслуга фізорга нашого підрозділу Зіркова Романа.
Срібло у спартакіаді здобула команда енергоремонтного підрозділу, а призове третє місце дісталося електроцеху. Загалом ці змагання стали не лише випробуванням фізичної сили, а й своєрідною перевіркою на стійкість, оскільки війна внесла свої корективи у їх підготовку та проведення.
Проводити змагання під час цих повітряних тривог та того, що твориться в нас в державі, це теж накладає відповідно свою, свій відбиток. Наприклад, проводимо змагання з футболу, тут повітряна тривога. Що треба робити? Треба зупиняти проведення спартакіади, просити людей йти в укриття. Тим не менше, всі сімнадцять видів спорту, все було проведено вчасно, за календарем.
Тож можна з упевненістю сказати, що перемоги працівників ПАЕС у різних видах спорту показали, що навіть поза межами професійних обов'язків вони здатні досягати високих результатів завдяки колективній праці, прагненню до вдосконалення та постійній самовіддачі.
До Дня Гідності та Свободи двадцять першого листопада в історичному музеї міста відбувся захід, присвячений пам'яті учасників Революції Гідності та захисників, які віддали життя за нашу свободу. Представники Південноукраїнської атомної електростанції долучилися до цієї важливої події. Під час зустрічі хвилиною мовчання вшанували героїв Небесної Сотні та захисників, що борються з російським агресором. Молебень, проведений духовенством, став символом єдності у нашій боротьбі за незалежність. Наприкінці заходу присутні ознайомились з експозицією «Свобода в кожному серці», яка нагадує про значення гідності й свободи. Хоч пройшло багато років, пам'ять про героїв Небесної Сотні та всіх захисників, які віддали своє життя за майбутнє України, живе в кожному з нас. Бажаємо вам сили та натхнення на шляху до перемоги. Залишайтесь з нами, а я прощаюсь з вами до наступного тижня.